Віталій Піка – художник із Бердянська. Понад 20 років він малював портрети та шаржі просто неба. Щоліта його можна було зустріти на Приморській площі, де він зображував бердянців і туристів. Після початку повномасштабної війни чоловік поховав матір, а брат Віталія загинув на фронті. Сам художник допомагав людям евакуюватися з-під обстрілів, але не зміг вивезти найрідніших.
От, дуже хотів вивезти свою жену і дітей, от, але вони відмовилися, і вони залишились в окупації. Тому я зупинився, ну, спочатку в Києві я зупинився, працював, малював на мосту Кличка і казав, тож як не ти, спалить мости і намалюю знов.
Сьогодні Віталій мешкає в Одесі. Каже, це місто нагадує йому рідний Бердянськ.
Що мій дом – це Україна і Одеса. Ну, естественно, якщо я виріс і працював на морі, і приїхав в Одесу, то для мене це дім родной.
Найчастіше замовлення надходять від військових. Художник створює кумедні шаржі про службу та боротьбу з дронами, патрулювання на катері з собакою. Ці малюнки вирушили до Бердянського прикордонного загону.
Приятно рисовать людей, которые приезжают отдыхать, счастливые, ну, и счастливое будущее в образе счастливых людей в шаржике или в портретном рисунке. Мне это, как говорится, зашло с самого начала, да. И теперь, раньше было это как хобби, а теперь, можно сказать, диагноз неизлечимой болезни или, как говорится, мое наказание и мое поощрение.
У вільний час Віталій таксує. Взимку туристів мало, але роботу свою не полишає. Він продовжує малювати і чекає, коли повернеться додому, до українського Бердянська.